Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Беремо пательню, нагріваємо її і вливаємо чотири-п'ять столових ложок олії. Всипаємо цибулю. Ретельно розмішуємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля стала гарного кольору, додаємо моркву. Ретельно перемішуємо і моркву смажимо до м'якості, до готовності. Морква стала м'якою, додаємо болгарський перець. Мішаємо. Якщо нема болгарського перцю, можна додати одну чайну ложку паприки. Додаємо нарізані гриби. Перемішуємо, щоб овочі з грибочками